Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка. Я дуже рада нашій зустрічі з вами, хоча і віртуальній. І все ж таки ми з вами продовжуємо в цьому навчальному році говорити про музику, а це вже добре. Ми продовжуємо знайомитися з тим, якою буває музика, про що розповідає музичне мистецтво. Музика завжди невідривна від життя, від життя людини або цілого народу. І сьогодні, починаючи новий навчальний рік, на першому уроці ми з вами говоримо про ту музику, яка пов'язана з нашою Україною. Тема сьогоднішнього уроку – «Мій мальовничий світанковий край». Як ви гадаєте, а чи можна через музику передати мальовничість нашого краю? Справді, скажу вам по секрету, у музичному мистецтві є досить багато різноманітних музикальних барв, якими можна розповісти багато про що. А найперше, що звучить у музиці, ви це знаєте, це почуття людини. А які почуття ми відчуваємо до нашої батьківщини? Звичайно ж, любов, звичайно ж, гордість за неї, за її народ. В першому семестрі ми з вами знайомимося з українською музикою. І саме через музику ми будемо розвивати в собі любов до нашої батьківщини. Звичайно ж, ви помічали, що музика буває дуже різною. Різні музичні твори відрізняються своєю приналежністю до різних стильових напрямків. Комусь подобається реп, комусь хіп-хоп, а комусь рок-н-рол, а хтось ходить у філармонію чи в театр послухати оркестр. Тобто музика буває різна, але в будь-якому разі у цієї музики є автор, її хтось створив. Автором музики може бути професійний композитор. Це людина, яка багато чого знає про музику. Але є такі люди, які за своєю професією можуть займатися чим завгодно, вони зовсім не музиканти, але є в людини талант і бажання створювати музику, і він на дозвіллі якраз цим і займається. Таку музику називають непрофесійною або аматорською. Ми, українці, дуже музикальний народ. Музика існує і іде поряд з людиною стільки, скільки існує сам народ. Колись давним-давно, багато віків тому, люди не знали грамоти, вони не вміли читати і писати, але танцювати і співати пісні вони вміли дуже добре. І деякі пісні з тієї давнини дійшли до нашого часу. Сьогодні такі пісні і інструментальна музика називаються народними. Слово «народний» також вказує на автора. Хто автор? Народ. Звичайно, що не весь народ, а просто якась людина або двоє людей. Пісню створили, але це було так давно, що імена цих людей десь загубилися у історії. Імена цих людей забулися, а от пісня не забулася, і її співають уже багато поколінь людей. Отже, треба вам запам'ятати, що музика буває композиторська і народна, залежно від автора. Також музичні твори розрізняються залежно від способу виконання цієї музики. Існує лише два способи виконання музики. Або ця музика виконується інструментами, і тоді вона називається інструментальною, або ж ця музика виконується голосом, і тоді така музика називається вокальною. Коли людина співає, то голосом вона виконує музичний твір. І коли ти співаєш, ти також є виконавцем, ти виконуєш музичний твір. Звичайно, часто зустрічається така музика, в якій звучить і голос, і інструменти. Вона може називатися вокально-інструментальною, але все ж таки в такому музичному творі частіше за все голос людини головний, вокал головний. І тому все ж таки така музика називається вокальною. Отже, ти знову запам'ятовуєш: вокальна музика і інструментальна. І ще треба запам'ятати, що музика може різнитися в залежності від складу виконавців. Одна людина може виконувати музику? Звичайно, може. Я можу, і ти можеш виконати пісню, і ми з тобою будемо в такому разі називатися словом соліст. Одна людина, яка грає на музичному інструменті, це також соліст. Якщо, наприклад, ми з тобою захочемо удвох поспівати, тоді ми з тобою вже будемо називатися словом ансамбль. Ансамблі бувають різні. Ансамбль з двох виконавців – це дует. Ансамбль з трьох виконавців – це тріо. Ансамбль з чотирьох виконавців називається словом квартет. Ми з тобою і далі будемо знайомитися з цими музичними термінами, а зараз, будь ласка, запам'ятай, що якщо декілька людей виконують музику разом, то це називається словом ансамбль. Якщо багато людей збираються і співають, то така музика називається хоровою, а колектив, який її виконує, називається словом хор. Це більше 12 виконавців потрібно бути в цьому колективі, щоб можна було сказати, що це хор. А якщо ж великий колектив виконавців не співає, а грає на музичних інструментах, то такий колектив називається словом оркестр. Отже, музика може бути композиторською і народною, залежно від автора. Музика може бути вокальною і інструментальною, залежно від того, у який спосіб вона виконується.
І музика може бути сольною, коли виконується солістом, ансамблевою, хоровою та оркестровою, залежно від складу виконавця. Ось такі різновиди музики ти маєш запам'ятати і знати. А зараз я пропоную тобі послухати українську музику. Слухай її дуже уважно, прислухайся до інтонацій української музики, щоб ти навчився розрізняти українську музику від музики інших народів. І у мене буде до тебе декілька завдань. Поки будеш слухати, подумай ось про що. Як на твій погляд, ця музика композиторська чи народна? Це перше питання. Ця музика вокальна чи інструментальна? І третє питання. Ця музика сольна, ансамблева, хорова чи оркестрова? Спробуй це визначити, поки будеш слухати. А відповіді на мої питання напиши мені у коментарях.